Ну що ж, У Т один Німеччина продовжує спостерігати за командою Phönix два Манхайм. І українська команда сьогодні грає знову кубковий матч, це другий офіційний матч. І проти команди Нікарагуа. Дуже така важка гра, сьогодні дуже спекотно. Прийшли українські вболівальники, от бачите, багато вболівальників знову, знову прийшли на матч. Е, І після першого тайму рахунок нуль нуль. Давайте взнаємо у вболівальників. За, за рахунок чого сьогодні українська команда може виграти, як на вашу думку?
Хороший вопрос. А, ударов мало по воротам, надо бы больше бить, не тянуть мяч к воротам, может быть, с дальней дистанции попробовать проверить вратаря. Может, так, стандарта что-то не получается никак. А, да, думаю, что да, попытаться с дальней.
Не вистачає дальніх ударів.
Не было дальних ударов. Один раз был хороший удар, такой выверенный удар, не на силу, а на точность. И, к сожалению, перекладина. Вот это самый такой момент запоминающийся. И только, ну, и он за пределы штрафной бил. То есть, ну, поэтому, мне кажется, нужно больше бить по воротам, держать напряжение вратаря, как бы, может быть, ошибется все-таки.
Угу. Ну, на вашу думку, хто сьогодні все-таки переможе?
Ну, конечно, наши должны.
Ну, теж не.
Украина, ну а наши?
<laughs> Україна.
Ну, а кто? А мы зачем тут?
<laughs> Добре.
Мы свою энергию отдаем.
Супер, супер.
Всю энергию отдаем, чтобы, ну, ну как, ну, тут в Германии немного радости для нас. Ну, хотел, чтобы наши ж выиграли все-таки. Хоть какой-то позитив тут в Германии должен быть.
Да, да. Свято має. Все, і ви теж помахайте. <laughs>
Е, Ну, я думаю, що сьогодні українська команда може виграти лише за рахунок того, що має зібрати команда. Е, Німецька команда хоч на дві голови вища, бо у них є так, наскільки я розумію, поставлені задачі за що цього турніру вийти у вищий дивізіон. Але дають грати нашим хлопцям, у нас є моменти, у нас попадають в створ, б'є. Ну, результативність поки що на нашому, на нашій стороні. Ми ведемо по результативності.
Силову гру предлагають реально. Наші атакують, більш наші вже моментів були. Тої команди ще моментів навіть не було. Наші вже атакували пару разів, вже вдарили в ворота, я думаю, на третій, четвертий раз мають по-любому пробити.
Все, і ви теж помахайте. Не знаєш. Ну, це чесно, принаймні.
За рахунок нашої єдності і нашої цілеспрямованості.
<laughs>
Така погода. Жарко, хлопці, ну, ну, хлопці стараються. Видно, що стараються хлопці, і ми, ми українці, ми будемо робити те, що треба.
Ну, кажуть, кажуть вболівальники, що у нас більше моментів.
Більше моментів, так, ну, розумієш, ну, но- нова команда, ми зіграємо, це, це, це друга тільки офіціальна гра. Це
І знову шалена підтримка вболівальників несла українську команду Phönix два M A.UA вперед. Але, на жаль, повели в рахунку першими саме гості. Щойно